Топ-3 самих популярних питань на нашому стрімі, які задають кожен стрім, задають його не по одному разу. Тому зняли відео, от саме такі популярні питання, щоб можна було, в принципі, не повторюватися, один раз відповісти. На третьому місці у нас буде питання, яке авто купити для дружини. По-перше, доволі таки часто не кажуть, який є бюджет. Пропускаємо бюджет, уточнююча інформація, яка була б необхідна для цього. <laughs> По-перше, авто для дружини має підходити і по розмірам. По-друге, воно має бути візуально гарно, воно має бути з низьким кліренсом, тому що всі знають, як жінки їздять. А так, взагалі, як показує практика, жінки люблять автомобілі побільше. Тому тут все залежить від бюджету. На другому місці популярне питання, що взяти як перше авто. Як перше авто я б радив обрати щось попростіше, щось порозповсюдженіше, тому що якщо десь щось притерли, бахнули, щоб як мінімум не було питань з кузовними деталями, плюс щоб це був не якийсь там старий преміум, що ти там назбирав денег, як першу машину хочеш взяти, тому що не факт, що ти зможеш її обслуговувати. Тому до цього треба також прискіпливо відноситись. Перше місце рве прям топи, рве прям завжди стріми, це що взяти до 5000. Що взяти до 5000? От якби я собі розглядав би таку машину, я щось би брав би з два групи. Той же самий Passat, той же самий четвертий Golf, щось таке попростіше. Можна подивитись в сторону японських автомобілів, ті ж самі там Альмери, ті ж самі Лансера 9, от там ті ж самі Мазди, тройки, наприклад. От щось таке, опять-таки, щось таке, що було б надійно, що було б навіть зараз воно мало непоганий візуальний вид, непогані салони і не було з ними проблеми по запчастинами. Топ авто до 5000, щоб я брав, от я брав би, то що я кажу, Passat Golf, або от такий Lancer, або там Almera, от такі автомобілі, які дійсно і можуть проїхати, і проблем з їх обслуговуванням не буде.